Президент України у Чехії запевняє, що перемир'я можна буде організувати надовше, і Україна, власне, прагне якомога швидше припинити війну. Петр Павел заявив, що Україна буде отримувати боєприпаси стільки, скільки буде потрібно. А також Нью-Йорк Таймс пише про те, що Україна невдовзі отримає ще одну систему «Patriot». Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Чехії заявив, що він прагне якомога швидше припинити війну із Росією. Володимир Зеленський каже, що перемир'я з Росією можливе у будь-який час, однак додає, що припинення вогню має тривати щонайменше тридцять днів, аби дати можливість дипломатам реально попрацювати.
Це не значить, що хтось хоче довгої війни. Ми хочемо її закінчити. І всі війни закінчуються. В будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються завжди довгі диктаторські режими, як і закінчується життя будь-якої імперії, яка побудована просто, ну, побудована на таких принципах, принципах війни, принципах неповаги до людей, до їх прав, принципів, принципів неповаги до людського життя.
Володимир Зеленський зустрічається із президентом Чехії Петером Павелом у Празі. Він також подякував за підтримку і чеському президентові, і чеському народові. До кінця року Київ, як заявили під час цієї зустрічі, має отримати майже два мільйони великокаліберних боєприпасів в рамках так званої чеської ініціативи. І, власне, ці боєприпаси Україна отримуватиме стільки, скільки буде потрібно. Про це вже заявив президент Чехії Петр Павел після зустрічі з Володимиром Зеленським. Як заявив Петр Павел, ми будемо підтримувати постачання стільки, скільки буде потрібно, доки не буде досягнуто справедливого миру в Україні. Так сказав Петр Павел і пояснив, що справедливий мир – це той, за якого агресор не винагороджується, а його жертва не карається. Президент Чехії теж додав, що наразі одинадцять країн підтримують ініціативу щодо надсилання до України боєприпасів. За його словами, обіцяно кошти, підписано контракти на постачання до кінця цього року. Якщо все піде за планом, то буде поставлено один мільйон вісімсот тисяч снарядів. Також, додав Петр Павел, вже йдеться про поставки на наступний рік, бо не можна припускати, що миру буде досягнуто вже цього року. Ну і Володимир Зеленський перебуватиме у Чехії до понеділка. Він також обговорив зі своїм чеським колегою інші форми підтримки, зокрема створення навчального центру для українських пілотів.
Україна невдовзі отримає ще одну систему протиповітряної оборони «Patriot», яка зараз дислокована в Ізраїлі. А також ідуть перемовини про відправку ще однієї такої системи з Німеччини або Греції. Про це повідомляє газета New York Times. Видання пише, що наразі немає інформації про те, чи це, чи таким є рішення президента Дональда Трампа. Газета посилається на чотирьох колишніх і теперішніх посадовців, і вони, побажавши залишитись анонімними, заявили, що Україна отримає після відновлення систему, яка зараз перебуває в Ізраїлі. А також західні союзники обговорюють логістику, яка пов'язана з постачанням ще однієї системи із інших країн. Про можливу передачу системи з Ізраїлю інформувалося в пресі, зокрема минулого року. Про це писала Financial Times.